Уф, все дуже погано з інтернетом. Всього лише сім тисяч вісімсот двадцять один кілобайт на секунду. Пропущено аж триста три кадри. Йо-майо. Але я маю, я маю завершити. Я хочу парашутінг. Капець, інтернет взагалі не витягує. Я маю завершити. Блін, вибачте, я вас трошечки налякав. Блін, я маю завершити довбаний парашутінг. Я ліз, ліз, блін. Весь стрім. Щоб це його? Щоб стрім просто впав. На-на. На-а. А-а. Nope. All my friends are here and take it slow. То файно є. Блін, <laughs> в місті взагалі просадки жорсть. Чи зможу я нормально до завершення стріму впасти з парашутом на землю і кувыркнутись без смс-реєстрації? Ваші ставки, гобліни. Оу, Мейз Банк. Виглядає Majestic. Виглядає Majestic. Виглядає Majestic від Айкос. Ладно, це була занадто складна шутка для вас. All my friends are heathens, take it slow. Ставлю твою сраку, що зараз стрім. <laughs> Ти офігів, це читерство, не можна мою сраку ставити. Wait for them to ask you who you know. Ну, чувак, я маю встигнути запарашутитись. No! Я маю встигнути запарашутитись, чувак.
Я, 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 я починав стрім, не ліз взагалі сюди весь стрім, не для того, щоб в мене просто стрім офнувся. О, Лос-Сантос, який ти красивий зверху вночі. О, романтика. Так, добре. Ми вже на півшляху чи що? В мене вже скоро має початися криза середнього віку. Бля, тут лізти і лізти. Тебе що, звукоізоляція в кімнаті? Як тебе твої не чують? Ти про що? В сенсі звукоізоляція. В сенсі мої не чують. Я що, щось погане кажу? Я ж нічого поганого не кажу. В принципі, ну, типу, да, типу, в мене в кімнаті, ну, в мене не дуже чутно в інших кімнатах. В мене не дуже чутно в інших кімнатах, це правда. У нас просто тут стіни такі жорсткі. Та невже, блядь. Де цей парашут долбаний? Де ті вже. Господи, ще підніматися. В мене вже цей. В мене вже, мені вже страшно. All my friends are here and take it slow. О! Нарешті! Start parachuting. Ребята, parachuting! <laughs> Ми дібрали! Ми дібралися! Ми дібралися!
Why did I think this was a good idea?
Why did I think it was good idea? Так, onto the truck. Whoa, bitch! Сосай кирпич! Так, добре, де truck? Ой. А, вон truck. Що? А! Спокійно? Спокійно. Я врі- ледь не врізався, читав чат. Там батя угорає з мене чомусь. Чому? Ам... Так, ладно. Ми на півшляху! Давай truck! Ми маємо! Я так довго туди забирався не для того, щоб ще обосраться. Нет! Нет, пожалуйста, нет! Ясно. Мені кажуть, чудове з'єднання.
Дядя, давай off. О! Відновилося. Ви- Відновилася, да, трансляція? Да, супер. Так, продовжуємо. А, куда? Не падай! Ти вже дельтанув разок. Стоп, а де? Де трак? В мене має. В мене мітка мала бути на мапі. Що за лайно? Де мітка? Де мій автобус? Де? В сенсі too far away. Так, секунду. О, все, погнали, по- быстрее. Блін, та не, блін, давай, Франклін. Без швидше, поки він не це його. Бом. Все, цього разу в нас все вийде, чуваки. Я в цьому впевнений. Бом! Це виграшна пряма. Це фінішна виграшна пряма. Ми зможемо зробити це на стрімі. Я зможу це зробити на стрімі, він не офнеться. Щет! Сама ти щит. Франклін герой. Герой. Та блін, якого дідька? Так, ну, ну цього разу точно вийде. Цього разу вийде. О, ви бачили, як він ви- вистрибнув жорстко? Акробат прямо. На спра- справжній парашутист. Зараз має вийти. Вийде, вийде, все вийде. Все вийде, просто треба бути над, на, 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 над лабіринтом. Секунду, а що? Що сталося?
Не-не-не. Не. Пожалуйста. Трак! Швидше, швидше їдь, дебіл! Та швидше їдь! Ні, та швидше, швидше, та блін! Так, ладно, ем, я просто, типу, занадто. Там, коротше, я просто не це, не збалансував. Я просто не збалансував. Ну зараз точно вийде, чуваки. Зараз прямо. Ось зараз буде. Пам, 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 пам. Бачите, ось все, я вже викупаю, як треба. Давай. Easy. Йоу! Continue. Ой, блін. Continue. Все, готово. Готово, ребята, ви в мене не вірили. А, це зайняло всього лише три стріми. А тепер додому. Що ти бібікаєш?
Oh, Jesus. Hey, don't make me commit a one eighty-seven, homie.
Що?
Unbelievable.
Have fun out there.
Asshole.
Don't tell me what to fucking do.
Ну, що я можу сказати? Easy peasy lemon squeezy, порішали пацанов. А...
Man, you got off lucky, homie.
У! Напевно, в тридцять F P S це прям дуже епічно, да? <clears throat> Додому після виконаної справи. Парашутнулись, як і. Як і очікувалось, власне, від третього стріму. Такс. Дві тачечки тут добре, добре. Файно. З попереднього стріму. Друга тачечка залишилась. Easy peasy lemon squeezy. Дякую всім за перегляд, що там дивилися, я не знаю. Коротше, всім, всім пока. А, а, точно, треба зберегтись. Коротше, я потім збережусь.